Ієрархія застосування міжнародних стандартів. Для застосування МСФЗ у нашому арсеналі. Перше – міжнародні стандарти МСБО та МСФЗ. Друге – інтерпретації МСБО або МСФЗ. І третє – концептуальна основа. Для чого нам потрібна ієрархія? Саме для того, щоб розуміти, чим саме користуватись у тому випадку, коли один документ може суперечити іншому. Таке може бути. Нам важливо розуміти, який документ буде головним. Отже, для відображення операції шукаємо стандарт, який описує саме нашу операцію в МСБО або МСФЗ. Якщо операцію прямо не виписано у стандартах, беремо інтерпретацію. Якщо і тут не знаходимо відповіді на своє питання, тоді звертаємось до концептуальної основи і вибудовуємо свою облікову політику, виходячи з її основних принципів. Тобто, головним для застосування є відповідний міжнародний стандарт. І якщо є суперечність з інтерпретаціями чи концептуальною основою, ми обираємо міжнародний стандарт.